Прикордонні села України відчувають повну силу російської військової машини, коли Путін обговорює можливу санітарну зону, пише CNN. Автор розповідає про те, як жителі українських прикордонних сіл змушені евакуюватись через постійні російські обстріли. Автор нагадує про те, як президент РФ Володимир Путін після своєї несподіваної перемоги на широко дискредитованих виборах, так жартує автор, на початку цього місяця вдруге підняв перспективу того, що буде можливість створення санітарної зони всередині України для захисту південно-західних регіонів Росії. CNN поспілкувався по телефону з людьми, які живуть на українській стороні кордону. 58-річна Ольга Михайлівна розповіла, що 12 березня її село Ришківка, що на Сумщині, раптово зазнало масованого обстрілу з градів. І це було гірше, ніж усе, що вона бачила відтоді, як понад 2 роки тому вперше прийшла війна до її області.
Евакуація з мирних жителів села Лугівка. Задиханий поліцейський Дмитро Піддубний знімає сцену на телефон і дає коментар, але він теж працює, а стара леді попереду не рухається досить швидко. Бабуся, давай, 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 Люба, давай. Вдалині два вибухи, швидше за все стріляє артилерія. Лугівка, що на північному сході України у Сумській області, лише за кілька кілометрів від кордону з Росією. Як і в десятках невеликих міст і сіл уздовж кордону, за останні кілька тижнів тут значно почастішали обстріли, що повертає людям, які там живуть, страждання війни.
Росія сказала, що Захід замовив теракт, але чи зможе це довести? Про це пише американське видання CNBC. Офіційні особи Кремля заявили, що західні спецслужби, мовляв, виграли від теракту, який був у Росії, посіявши паніку. Тоді як високопоставлені російські медіакоментатори заявили, що різанина була типовою для терактів ІДІЛ. Україна та її союзники заперечують будь-яку причетність, називаючи заяву повною нісенітницею. Як незручно для Кремля, пише автор, бойовики Ісламської держави вже взяли на себе відповідальність за цю різанину. 8 підозрюваним, переважно громадянам Киргизстану та Таджикистану, у Росії висунули звинувачення у тероризмі та взяли їх уже під варту.
Ряд високопоставлених російських чиновників і прокремлівських ЗМІ стверджували цього тижня, що Україна, Велика Британія та США якимось чином скоординували атаку, намагаючись дестабілізувати Росію та посіяти паніку. Політичні аналітики кажуть, що Москва, схоже, відчайдушно намагається відвернути увагу від того факту, що її розвідувальні служби не змогли помітити чи запобігти терористичній змові та проігнорували попередження розвідки США кілька тижнів тому про те, що атака може бути неминучою.
Український Харків переносить класи під землю, щоб діти вижили після нападів Росії. Про це пише видання NPR News. Автор розповідає, що місто вдалося на початку навчального року до рішучого кроку перенести класи початкової та середньої школи під землю. Близько 1500 дітей відвідують заняття на 5 станціях метро. У Харкові також будують 9 підземних шкіл для розміщення до 9 тисяч дітей від дитячого садочку до 11 класу. Будівництво першої такої школи мають завершити десь цієї весни, пише автор. Оскільки війна Росії проти України триває третій рік і російські війська наступають, це реалістичне довгострокове рішення для сімей, які хочуть залишитися жити в Харкові, цитує видання мера міста Ігора Терехова.
Для семирічного Максима Тимченка школа часто здається найбезпечнішим місцем у його рідному місті, другому за величиною місті України – Харкові. Це під вулицею, каже він, у класі, вбудованому в станцію метро приблизно на 24 метри під землею. Тут не чути поганих звуків, додає він, а потім імітує звук вибуху. Російський кордон знаходиться всього в 32 кілометрах, і російські сили обстрілюють Харків майже щодня.
Західні війська в Україні ризикують розпочати світову війну, каже угорський дипломат. Про це пише Політіко. Видання пише про заяву міністра закордонних справ Угорщини Петра Сіярто. Також, зазначає видання, Угорщина неодноразово виступала проти надання Києву додаткових грошей і зброї. Зауваження Сіярто прозвучали після того, як минулого місяця президент Франції Еммануель Макрон заявив про те, що західні сухопутні війська можуть бути залучені в Україну і не слід це виключати. Ці коментарі спровокували паніку та стали об'єктом негайної критики з боку більшості союзників НАТО, пише автор. Хоча не всі європейські лідери засудили повідомлення Макрона.
Жахливий ризик Третьої світової війни наближається, заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю російському ТАСС. Відправлення військ НАТО в Україну було б справді небезпечним і наблизило б ризик світової війни, заявив міністр закордонних справ Угорщини Петер Сіярто в інтерв'ю російським державних ЗМІ. Жахлива небезпека Третьої світової війни наближається, сказав Сіярто, який був у поїздці до Росії на форум «Атомекспо» російському державному інформаційному агентству ТАСС в інтерв'ю, опублікованому в середу.
Це все на сьогодні. Я продовжую і надалі слідкувати, що пишуть закордонні ЗМІ про ситуацію в Україні, які прогнози вони дають. Найкраще, найцікавіше, як я, як завжди, збираю в рубрику «Інформаційний фронт».